Всесвіт і людина. Що тримається в думках, те насправді і виходить. Хоч наш розум колобродить, все пов'язано в світах. Страх з думками разом ходять, бо думки самі заводять те, що діється в душі, щоб не жити на межі. Розум, знай собі, знаходить, чим потішити себе, бо духовність просто так до людини не приходить. Всесвіт має все в собі, силу й слабкість, горе й радість, рівновагу він тримає, бо без неї все страждає. Те, що знаємо з дитинства, нам батьки про це сказали і в казках про це писали, тож всі іншого не знали. А думки всі мають силу, щоб реальність поміняти і змінити гнів на милість, щоб в житті з'явилась щирість. В світі є енергії сила, та, що людям рідна й мила, бо весь всесвіт з ним людина, мають жити як родина. Бо безкрайній Всесвіт добрий, він людей в руках тримає, коли вірять йому щиро, то й життя для всіх триває.